Підтримки стане більше. На Хмельниччині відбувся другий дипломатичний форум, під час якого іноземці мали можливість дізнатися про реальні потреби жителів області та сформувати пропозиції підтримки українців.
Ми на зустрічі із представниками дипломатичних установ, із почесними консулами семи країн обговорили питання взаємодії, питання, питання підтримки, надання гуманітарної допомоги. І принагідно я дякую країнам, які нам допомагають підтримувати наших внутрішньо переміщених осіб, підтримувати обладнання місця компактного проживання, підтримувати наших дітей, які на сьогоднішній день також із матерями, із людьми старшого віку мусили тікати від бойових дій.
Робота над поліпшенням умов життя в громадах Хмельниччини триває, вкотре на сесії Смотрицької селищної ради підіймалось питання підтримки військових та їх родин. Вчергове за рік тут вирішили збільшити суму виплат постраждалим під час захисту України та внести зміни у програму соціальної підтримки.
І від всіх комісій надійшла пропозиція збільшити суму виплат для осіб, які були поранені або які проходять реабілітацію після поранення. Ця сума буде становити дванадцять тисяч гривень для наших хлопців. Тому е, на засіданні комісії заперечень з цього приводу не було.
Також депутати занепокоєні ситуацією із ринком землі, адже дві тисячі двадцять четвертий рік дозволить скуповувати більші об'єми сільськогосподарських земель – аж до десяти тисяч гектарів в одні руки, та відкриють нові можливості купівлі для юридичних осіб. Проте такі зміни в умовах війни недоречні, на думку місцевих аграріїв та депутатів, адже зміни у ринку збуту, які пов'язані із військовими діями, відчувають усі.
Враховуючи катастрофічне падіння прибутковості сектору, вітчизняні аграрії відчули кризу нестачі оборотних коштів та витратних матеріалів для проведення посівної кампанії та подальших польових робіт, що невідворотно вплине на результати врожаю двадцять третього року, а також двадцять четвертого року.
Відтак було підготовлено звернення до президента України.
Депутати Смотрицької селищної ради виступають проти підняття ліміту допустимого обсягу землі у власності однієї особи з поточних ста до десяти тисяч гектарів в одні руки з двадцять четвертого року. Проте ми не заперечуємо допуску до ринку юридичних осіб, оскільки згідно з Земельним кодексом України власниками таких юридичних осіб, що купують землю, можуть бути лише громадяни України.
Зокрема, депутати мали можливість обговорити нагальні питання з жителями громади та місцевими аграрними партнерами про виконання соціальних угод. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Стати на захист України Руслан Жижук хотів з перших днів повномасштабного вторгнення. Неодноразово ходив до військкомату і таки досягнув поставленої цілі навесні дві тисячі двадцять третього. шостого листопада хмельничани попрощалися з ним назавжди.
З перших днів повномасштабної війни він постійно повторював, що він хоче захищати і він піде. Я знаю, що він неодноразово ходив в військкомат і таке добився, що пішов. Дуже хороша людина.
Особливою людиною Руслан був для своєї сестри Олесі. Мешкали вони удвох, завжди підтримували та дбали один про одного.
Вони дуже молодці. Підтримували і хазяйство, там, що мама в пам'ять мамі, бо мама померла, і косив, і садив. Ну він такий, як, як на нього мічуринець. Він майстер на всі руки, що не зробить. І, і головне, що такий добрий був, добрачий, працьовитий, ну я не знаю. Дуже, дуже добра дитина, дуже добра. Дуже жалко, що такі молоді хлопці уходять.
Завжди привітний та усміхнений, романтичний та творчий. Таким запам'ятали знайомі українського захисника Руслана Жижука.
Така романтична натура. Любив у селі, любив сад, любив квіти. Зразу вони відбудовували десь у Житомирській області е, житло для вимушених переселенців. І так звідти він пішов.
Загинув український герой двадцять сьомого жовтня поблизу Бахмуту.
Як ставитись до вакцинації?
Я рахую, що організм сам має працювати.
Я вакцинацію не признаю.
Чому?
А чого? Бо не всі її можуть перенести. Мені колись зробили, то я в больниці лежала після того.
Позитивно.
Чому?
Ну, це для імунітету потрібно, щоб потім не хворіти, не було такого перебігу хвороби важкого.
А від яких захворювань вакцинувалися?
Ну, в дитинстві від всіх, які потрібні. Ну і від корони також вакцинована.
Ми ставимося до вакцинації нормально. Ми, я при, прийняв три вакцинації. Це загалом добре.
Дійсно, якщо свіжі вакцини якісь мають недоліки, але я з часом думаю, що років десять-двадцять пройде і вакцина буде вже більш-менш нормальні. Так що таке?
А від, що, від чого ви вакцинувалися вже?
Від грипу, від ковіду вакцинований повністю.
Після вакцинації стала хворіти. Так що я не дуже, ну не знаю, може це не від цього. Ну, може це й треба, я не знаю. Ну мені, ну, я не бачу покращення. Наоборот, я раніше не хворіла, а зараз хворію.
Ні, тому що провакцинувалися, коли був ковід, і маю болячку. Так що, уве.
Позитивно.
Чому?
Я вакцинована.
Від яких захворювань?
Не знаю, дві вакцини Pfizer.
Тільки від коронавірусу?
І все.
Як ставитись до вакцинації?
Мабуть, що позитивно, тому що на роботу зараз без вакцини не беруть.
А від чого вакцинувалися?
Якщо чесно, я не пам'ятаю, це вже було, коли був малий. Ну і, звичайно, від коронавірусу.
Вивчають нове, борються з тривожністю та опановують мистецтво зцілення. У Шепетівці вже понад рік функціонує благодійна майстерня ткацтва з текстилю та бісеру «Кральова», засновницями якої є Жанна Балагур, викладачка музики і вокалу, та Світлана Рула, психологиня. З самого початку майстерня розвивалась в онлайн-форматі. Згодом фінансово з відкриттям фізичного простору допомогла жінка, яка зараз проживає в Нідерландах, та дівчата з української феміністичної мережі.
Вони запропонували нам підтримку, тому що ми мріяли про те, що тут буде саме ткацтво розвиватися, текстильне і бісерне. І, щоб ви розуміли, для того, щоб закупити верстати, це, ну, для нас це непідйомна була сума, вони нам допомогли це зробити.
Майстерня розташована в орендованому приміщенні та оснащена тільки натуральними матеріалами, дерев'яними стелажами та екологічними іграшками для дітей. Розповіли й про вироби, які виготовляли з учасницями на майстер-класах.
Ми з Світланою почали влаштовувати майстер-класи для всіх бажаючих з бісероплетіння. Це і як на станках ми плетемо, так і виготовляємо брошки з бісеру. Ось Світлана займається ткацтвом, ткацтвом на верстатах, різні прикраси із вовни. Світлана працює з вовною, з глиною.
Створені у майстерні вироби учасниці забирають із собою, адже кожен з них має свою особливу енергетику. Окрім майстер-класів, проводять і виставки. Одна з них відбулась в Австралії.
Звичайно, ми хочемо, щоб приймати участь у фестивальній культурі, не тільки виставковій, тому що важливо, щоб ці речі, які були створені, вони ще й знайшли того, хто би їх носив.
Загалом виготовлення прикрас – це не тільки навчання. Це окремий проєкт під назвою «Ткання відновлення», де групи жінок підтримують одна одну та сприяють емоційному відновленню. В першу чергу він про підтримку, взаємодопомогу та взаєморозуміння. Враженнями від процесу поділились і учасниці.
Ми виїхали всі з окупації або з тої території, і нас Світлана Миколаївна зібрала, Жанна Анатоліївна для участі в цьому проєкті, арт-проєкті, терапевтичному, можна сказати, проєкті, де ми можемо обговорити свої проблеми і розслабитися.
Взагалі це був хвилюючий момент, коли все це починалося, я не знала, зможу, не зможу. Але все вийшло. І коли ти е, тчеш і отримуєш результат, тебе просто виростають крила.
У мене процес іде не дуже швидко, але в цілому мене все влаштовує. І мій стан під час ткання, і, відповідно, результат, який я отримую.
Перебування та робота у майстерні дають можливість розслабитись, відволіктись та створити прикрасу з особливим значенням. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».